Місце, де мають встановити нове погруддя Шевченкові, було вибране на центральній вулиці Стаханова, вулиці Леніна, у сквері напроти стадіону «Перемога».
Сьогодні цей камінь позначає місце для майбутнього пам'ятника, щоб не втратити традиції вшанування Шевченка у місті. Пам'ятник буде сприяти вихованню молоді, сприяти розвитку духовного життя.
Цей урочистий захід зібрав різних представників міста – виконкому, історико-художнього музею, громадських організацій і молодь, що вчиться. Представники Стахановського відділення просвіта імені Тараса Шевченка змалювали присутнім історичні деталі третьої шевченківської дати, зокрема посмертної дороги поета додому на українську землю. Активіст просвіти і почесний громадянин міста Володимир Красовський у своїй промові до учасників відзначив, що шахтарське місто Стаханов тепер поєднується із безліччю інших міст, виражаючих повагу українському поетові і підтверджує, що є містом культурним. Наразі на місці встановлення погруддя є лише дошка. Тепер збиратимуть кошти на сам монумент та розроблятимуть його ескіз.
Конкурс на краще втілення образу Шевченка в скульптурі. І ще одна частина – це збір коштів. Я думаю, що якщо кожен із нас хоча б одну гривню дасть на це благородне діло, він може почувати себе, ну, співучасником створення в нашому місті пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
Біля встановленої дошки у сквері у виконанні десятикласника у вишиванці пролунав заповіт Тараса Шевченка. І цим школярі довели свою повагу до видатного митця.
Наша обязанность сохранить наследие Тараса Григорьевича Шевченко, и чтобы наши дети, внуки, правнуки помнили о том, что это один из лучших писателей Украины.
Захід завершився покладанням квітів до символічного каменя на місці майбутнього пам'ятника.